Раз, два, раз, два, три. Я пливу за течією, я пливу за течією, я пливу за течією, за течією я пливу, нехай буде, що буде. Нехай дивляться люди, що дивна я, нехай скажуть сусіди. Або хтось на роботі, або навіть мій друг, це мене не турбує. Це мене не хвилює, бо я така, бо я така, бо я така. Я пливу за течією, я пливу за течією, я пливу за течією, за течією я пливу. Треба вміти ще плисти, треба вміти ще плисти поперек вглиб, або деколи задом, або просто йти пішки уздовж води. І я риба, я риба, і я риба, я риба, бо я пливу, бо я пливу, бо я пливу. Я пливу за течією, я пливу за течією, я пливу за течією, за течією я пливу, ла бамба.